Таро-прогноз для тельців на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте подивимося, як завжди, три важливі події місяця, які відбудуться у вас в листопаді. Перша важлива подія, друга важлива подія місяця і третя важлива подія місяця. Далі. Професійна діяльність. Що очікує вас в листопаді в професійній діяльності? Так, як будуть складатися фінансові справи в листопаді у тельців? Що очікує в особистому житті в листопаді? На що звернути увагу в плані здоров'я? Порада, підказка або застереження на листопад для вас. І подивимося ще таке, на яку сферу життя вам важливо звернути особливу увагу. Можливо, ви не допрацьовуєте щось, щось над чимось не дослідковуєте, але це важливо для вас. На яку сферу життя вам важливо звернути в листопаді місяці увагу. Так, дивимося. Три важливих події місяці. Якісь обмеження. От ви самі себе обмежуєте, не хочете йти вперед чомусь. Подивимося зараз, чому, якщо не покаже. Ага. Тобто буде певний застій. Ви обмежуєте себе для того, щоб потім в певний потрібний для вас момент діяти швидко, рішуче. І дивіться, зараз це у вас як застій буде якийсь певний момент. Можливо, ви все ж таки себе будете стримувати для того, щоб відбувся якийсь прорив, прорив, прорив у чомусь. Так, і п'ятірка пентаклів. Не отримаєте якусь суму грошей або чогось не вистачатиме. А може бути тут і не про гроші, нехватка, все-таки тут жезлів багато, нехватка ідей, нехватка натхнення може бути. Тобто вам більше варто сповнювати себе позитивними емоціями, налаштовуватися виключно на позитив, не впадати в апатію, не концентрувати увагу на тому, чого не вистачає, концентрувати увагу на тому, що є, для того, щоб нове щось приходило.
А ну, подивимося. Дійсно, якщо ви е, будете концентруватись на позитиві, до вас прийде допомога в потрібний момент. Дивіться, для когось це може бути здоров'я, так? Треба щось підлікувати, можливо, емоційний стан е, на мінусі буде або в мінус ітиме, так? Зменшуватиметься. Можливо, в особистих стосунках, можливо, дійсно в фінансах, але допомога вам прийде. Прийде обов'язково допомога, тільки не концентруйтесь на негативі. Професійна діяльність. Ой, а ви тут будете або навчатися, от якось копатиметеся в собі, що в вашій професійній діяльності найкраще саме для вас, що приємного такого от для вашої душі, щоб отримувати для цього задоволення і розвиватися далі. Можливо, хтось із вас буде ділитися вже досвідом, тому що досвіду у вас багато, і по цій карті не варто цей досвід замикати в собі, варто ділитися. Ну, звісно, не роздавати направо, наліво, витрачаючи свою енергію, не отримуючи щось взамін, але все ж таки досвідом діліться. Можливо, хтось книжку видасть, можливо, хтось викладати десь буде, курси якісь зробити. Так, що у нас в фінансових справах? Закохані. Будете задоволені. Так, де у нас ця колода? Будете задоволені. Можливо, якась приємна співпраця, <laughs> хтось, можливо, на роботі зустріне гарні такі емоції або партнера може зустріти. От коли розбиратиметься з питаннями фінанси. Угу. Дивіться. Є люди, які зустрінуть дійсно, займатимуться питаннями фінансів, можливо, там налоги оплачуватимуть, чи ще якось, і зустрінуть людину, яка вцепиться в вас. Яка не в тому сенсі, що повіситься там на шию, когтями вп'ється, ні. В тому сенсі, що ця людина, ви давно о, не були в таких стосунках, да? Давно такого ставлення до вас не було. Ця людина не захоче вас відпускати для себе. Ви для неї будете як цінність. Дивіться, по шістки пентаклів, можливо, як робітник, тому що ви дуже важливі цій людині, все-таки фінансові справи дуже важливі. От людині не вистачає саме такого співробітника, товариша, партнера. І е, тут прийде до вас допомога у вигляді лицаря, е, рицаря Пентаклів, тобто людини, яка вміє працювати. Можливо, ви будете взаємокорисні все-таки вдвох.
Взаємокорисними одне одному. Так, далі. Що очікує в особистому житті? Знову король Пентаклів, у Овнів той самий був. Це близнюки, Терези, Водолії, або ваш партнер, або новий партнер до вас прийде. Це людина, яка цінує все матеріальне, цінує, ну, вміє і фінансово грамотна людина, і з легкістю, як з легкістю, вже набагато легше, знає, куди рухатися, в якому плані для того, щоб заробити ті кошти, куди їх вкласти, куди їх інвестувати. Це людина, яка може дійсно допомогти матеріально. А ну, ще подивимося. Ну, це ваша пара. Якщо ви... Угу. Ха, дивіться. Так, видно, вам видно. Так, король Пентаклів. Ви будете от партнерами. Це як ви йдете парою. Ну, хтось, можливо, одружений, хтось в стосунках давно, хтось зустріне людину, яка дійсно прагнутиме створити з вами стабільну пару. І тут якесь непорозуміння. Ви можете в листопаді от не розуміти одне одного. Тут важливо не йти на пролом, а пояснити, достукатися, не в прямому, а в переносному сенсі. І тоді почнеться у вас щось нове, якісь гарні взаємовідносини, коли ви одне одного будете розуміти. Тут дивіться, другий варіант. Якщо ви будете одне одного розуміти, цей чоловік може дійсно перейти в інші енергії і бажатиме часто бути коло вас, постійно до вас, ну, як цей пропадає на роботі, да, для нього в пріоритеті гроші, то цей частіше хоче бути коло вас, частіше проводити вечори, або це навіть другий чоловік, тільки у вас появиться один чоловік, може появитися інший. Говорю, для жінок чоловіки перевертайте під себе. Так, далі. На що звернути увагу в плані здоров'я? Тут не зловживайте ліками, не зловживайте. Дивіться, якщо ви забуваєте, коли ви що випили, в яку годину і так далі, то тут записуйте краще і не перевищуйте дозу. В цілому все непогано, але якщо ви це тримаєте під контролем. Тобто, хто лікується, все буде йти на поправку, але не перевищуйте дозу. Порада підказка. Ну, тут скоріше порада. Дивіться, не варто йти на пролом, коли у вас не вистачає сили. Якщо у вас не вистачає фізичних, емоційних, якихось сил, будь-яких, коли вам не вистачає енергії для того, щоб продовжувати, обов'язково перепочиньте. Можливо, комусь варто відсторонитися від людей і зробити якусь паузу, тобто не проводити таку активну діяльність в соціальному житті.
Дійсно побути самому, відпочити, відіспатися в кінці кінців, для того, щоб для того, щоб мати змогу продовжувати робити те далі. Тобто у вас це не застій, це у вас перерва для того, щоб набратися сил. От радять так вам карти. І на яку сферу життя варто звернути увагу? Так, по четвірки жезлів це у нас сімейна сфера. Тут все стабільно, можливо, щось будете святкувати, але приділяйте увагу, можливо, ви занадто сконцентровані на фінансах, на роботі, на професійній своїй діяльності, але тут не втрачайте з виду, що відбувається з членами вашої сім'ї. Звертайте на це увагу. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.